Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує, та кому мої відео цікаві. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм нещодавним придбанням з різних торгових площадок нашої України. Як на мою думку, придбання цікаві і вони заслуговують на те, щоб мати такі вироби в своїх колекціях. Фігурувати у мене сьогодні будуть вироби як фарфорові, так і скляні. Ви вже бачите, що на столі у мене знаходиться два вироби з кобальтового скла, чудове кольорове скло. І ось перший предмет, який я хочу представити вашому огляду, це ось така кружка з кришкою. Це досить рідкісний на сьогодні предмет. І відразу не буду тримати інтригу, повідомлю, що оце ємність для хрону, яка досить часто використовувалась в побуті наших громадян колишнього Радянського Союзу в період 40-х, 50-х років. Клейма жодного на цій кружці з кришкою немає. Однак я читала, багато хто зазначає, що такі вироби випускало підприємство «Неман», білоруський склозавод «Неман». На сьогоднішній день придбати досить таки складно такий виріб, та ще й в повній комплектації, тобто з кришкою. Тому рекомендую, якщо бачите, беріть, тому що в колекції це досить таки непоганий екземпляр. Значить, хочу повідомити, що я зустрічала такі вироби в різних кольорах, і в зеленому, і в прозорому склі. В даному випадку я маю ось такий чудовий екземпляр. Кришечка, бачите, яка тут ось така, ой, ось така кришечка. Також рельєфне таке оздоблення йде по обідку нижньому. І, власне кажучи, ось така ємність. Бачите, тут клеймо відсутнє, але є багато технологічних пухирців повітряних. Значить, цікаво ще що. Ось бачите, така створена ілюзія отвору на ручці безпосередньо даної чашки. Ось що це прозоро. Насамперед, як я вже сказала, ілюзія отвору. Досить такий цікавий момент відтворено, ну, можна сказати, як елемент оздоблення ручки даної чашки.
Модельмайстер склодув задумав. Ось такий перший предмет. Другий предмет – це ось така вазочка, вона досить така легенька, з кобальтового скла, вона невеличка. На мою думку, така вазочка досить добре підходить для варення або таких якихось невеликої кількості цукерок. Ну, та, власне кажучи, і печиво може бути. Бачимо ніжку з прозорого скла, скло двошарове, бачимо, і має місце різьблення. Такі досить такі невеличкі букетики квіткові. На чаші безпосередньо самої цієї вазочки. Так, у мене на столі також знаходиться ось таке блюдце. Блюдце досить таки великого розміру, в діаметрі це 17 сантиметрів. Ось таке клеймо на даному блюдці. Ми бачимо Полонне, ФУП Полонне. І це таке клеймо ставилося в Полонному з початку 50-х і до середини 50-х років. Бачите. Однак, от у мене сумнів в чому? На той період часу перший, а бачите, вищий сорт, тому що перший сорт це було синє, другий це було зелене і чорне це було третій сорт. Я, врешті-решт, не так часто, я в декількох варіантах своїх деяких фарфорових виробів зустрічала отаке червоне клеймо. Значить, все ж таки вищий сорт, можливо, це був якийсь експортний варіант, не знаю. Я зустрічала на фарфорових виробах, що не типово для того періоду. Значить, повернемося до блюдця. Блюдце без будь-якої позолоти оздоблення, значить, має місце аерографія і ось такі безліч окремих квіточок з світло-коричневими листочками. Голуби квіточки з синьо світло-коричневими листочками. Отакі два блюдця. Чашечок я не бачила з таким оздобленням. Ще один чудовий екземпляр я зустріла. Це ось такий на торговій площадці, такий вершківник. Чудовий вершківник. Я добре знаю, що він входить в сервіз Полонського фарфорового заводу і різновид малюнку яблуневий цвіт. Ось такий.
Таке коричневе шоколадного прямо кольору криття з малюнком і з підрисовкою чорною фарбою, золотою і червоною. Значить, має місце ось таке клеймо, полонне, перший сорт, 16 група складності. Як ми бачимо, як і в попередньому випадку, що це клеймо відповідало Полонському фарфоровому заводу початку 50-х, середини 50-х років. На даному фарфоровому підприємстві ставилося. Ну, дай Боже мені зібрати інші предмети із даного сервізу. Я була б дуже і дуже рада. І завершувати я свій огляд буду ось таким кувшинчиком, молочничком невеличким. Я вже вам показувала в одному з своїх відео, у мене їх є трішки в своїй колекції. І ось таке поповнення. У мене багато Довбиша, Баранівки, Городниця була, і це якраз також поповнення городницьким виробом. Це форма городницька, досить цікава форма молочників. Це дореволюційна форма. Оздоблення йде у вигляді одиничних маленьких букетиків німецьких квіточок, або, як називається, майсенський букет. Має місце ось таке клеймо. Щас камера зловить. Таке клеймо ставилося в Городниці. Це кінець 60-х років. Ой, прошу пробачення, кінець 50-х років. 11-та група складності, чорне клеймо, третій сорт. Кінець 50-х. Є невеличке позолота і безпосередньо і по ручці, по всій довжині ручки, і посередині самого молочника. Фарфор такий трошки не має забарвлення, як білосніжний фарфор, якщо ви бачите з малюнку, який я демонструю вам. Ось такі мої були придбання. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте лайк. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.